У світі, де стрімко розвиваються технології і темп життя щоденно пришвидшується, здоров'я і добробут стають надзвичайно важливими аспектами для кожної людини. Відчинивши двері до кабінету реабілітолога-масажиста, ми відкриваємо для себе світ можливостей відновлення фізичної форми, покращення рухової активності та позитивних змін у загальному самопочутті. Особливо зараз, під час воєнного стану, дедалі більшого значення набуває поняття реабілітації. Постійні надмірні фізичні навантаження, носіння амуніції та зброї – все це з часом призводить до дисфункції організму, зокрема м'язової системи. З якими пошкодженнями частіше зустрічається на практиці масажист-реабілітолог Тетяна Бойко?
Звертаються дуже часто з проблемами такими, як болі в попереку, через компресію хребців, неправильну роботу м'язів, через дискомфорт в колінних суглобах. Це вже спричиняє нас до таких моментів, як надриви або розриви зв'язок, перерозтягнення, або, наприклад, це вже у нас спричиняється до болю в колінях, артрозу і подальших запалень і дуже таких важких патологій.
У зв'язку з війною військові, звісно, не можуть приділяти достатньо часу своєму здоров'ю. Тетяна Бойко розповіла, що надає допомогу не тільки офлайн, а й дистанційно.
Вони надсилають, наприклад, фото, наприклад, там суглоба колінного. Я дивлюся м'язи, які не працюють, або які заважають, або які пошкоджені. І тоді вже надаю рекомендації. Можна також надсилати, наприклад, реабілітаційні якісь додаткові. Це, наприклад, або м'ячик, або резинка реабілітаційна.
На жаль, не всі військовослужбовці мають можливість пройти повний курс реабілітації, тому масажист-реабілітолог розповіла, що практикує виїзди до прифронтових міст.
Ситуація така, що в мене є можливість, в мене є бажання, в мене є знання і погляди під різними кутами. Для мене це люди важливі, військовослужбовці, це дуже багата частина моїх друзів, якісь родичів. Я не можу їх залишити без допомоги, тому є така можливість мобільної реабілітації.
Також масажист-реабілітолог бачить певний прогрес у стані своїх відвідувачів.
Після певних курсів масажів або масажних маніпуляцій, зроблених особисто мною, або це самопоміч хлопцями самостійно, або вправ, яких корисних ми з ними вирішуємо стосовно травми або реабілітації в подальшому, бачимо дуже велику ефективність. Маємо взагалі, має саме найкраще, це дуже велику вдячність від них до себе. Тому що деякі з хлопців зверталися вже до того стану, що мали, наприклад, операційний, передопераційний стан, ми його поліпшили або відтягнули, або зовсім прибрали до того стану, що людина може бути майже відновлена на 85-90%.